Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас буде розпаковка наклейок. Ну, пакетиків там, де є наклейки. Так, ну, у мене є заготовлені, чекайте. 6 колекцій для мене заготовлено. Це є моя перша розпаковка. І перша наша колекція — це скейти. Тут всього 9 пакетиків. Скейти там всі одинакові, але по малюнкам вони всі дуже сильно різні. Деякі там фрукти, а деякі не фрукти. Тільки не скажу, які фрукти. Наступна наша колекція — це є пластирі. Пакетики дуже похожі на колекцію скейти. Да, я просто щось захотіла зробити в такому стилі. І всі пакетики, до речі, будуть одинакові в цій розпаковці. Ну, в всіх розпаковках. І ще у мене є такий альбом, там, де є наклейки, які я буду ліпляти в наш каталожик. Там це не пакетики, це наліпки. Да. Ну що ж, давайте будемо починати. Давайте виберемо пакетики, які ми будемо відкривати на розпаковку. Спочатку давайте почнемо з скейтів. Так. Чекайте, давайте отак зроблю. Рандом просто виберу. Ось цей пакет. Ой, тут два пакети. Ось цей пакетик ми сьогодні будемо відкривати. Наше любе містечко біля пластирів. Так, наступна колекція — це є пластирі. І давайте теж рандомно виберемо. Я хочу оце. Все, отакий пакетик нам попався. Все, кладемо. І, звісно ж, будемо вибирати ми вже, коли відкриємо каталожик. Беремо ці два пакетика. Це на розпаковку. Нам тільки там, що будуть наліпки. Ми будемо клеїти по дві наліпки, а в пакетиках ми будемо по одній. Давайте ми спочатку почнемо з наліпок. Давайте відкладаємо наші пакетики. Не бійтеся, це 6 цих колекцій, це я розумію, що це мало, але я ж не встигла зробити. Тут в мене є заготовлені колекції, та, наприклад, всякі різні колекції, які я ще не доробила, тому ми їх не будемо знімати. Так, ну раз я попала на страничку пластирі, давайте ми відкриємо пластирі. Чекайте. Так, отак.
Ой, боже мій, я злякалась. Вот ми відкрили пакетик. Ну і де наш пластир? Нам попався головний пластир. Оце, який на заставці цього пакетика. Це головний пластир фіолетовенький. І він у нас під номером 5. Давайте ми ж вже підклеїмо. Так. Давайте я зараз відклею двосторонній скотч. Ну то що думала, у мене тут немає нічого, я так приклею в зошиті. Все, перше я відкрила. Тут 4 штучки по бокам і так далі. Так, все, друге є. Щось не хоче воно. О, все, все є. Третє і останнє четверте. Так, давай відкривайся. Мені здається, я все-таки не відриваю. О-о-о-о-о-о-о, пошла жара, все. Є. Приклеїв наш головний ось цей. Я не думала, що в першому відео розпаковці зразу попадеться головний. Я не думала. Клейкаємо. Все, приклеїла. Не бійтеся, тут у нас двохсторонній скотч. Він приклеїться, але це нічого. Тут такий слабенький двохсторонній скотч. Тому не бійтесь, він нічого нам не, як сказати, не розірве. Чекайте. Куди боже? А, вот боже. Вот. Все. Цей пакет я викину. Так, давайте наступну колекцію. Скейти. Да. Ой, боже, да, скейти. От такий пакетик. Тут в мене такі загородки. Мені дуже сподобалась така ідея, чесно. Сама в голову прийшла, якщо хтось хоче і так само ну, теж хоче так зробити, то тоді добре. Я дозволяю вам пользуватись. Так, але я думаю, ви будете свої ідеї придумати, не списувати з інших. До речі, наступна колекція. Чекайте. А, вот. Наступна колекція буде капібари. Да, типу там буде попадатись капібара якась, і там буде для неї наряди. Да, скоро буде така колекція. Мені попався той самий, який мені дуже сильно подобається скейт. З кактусом. <laughs> Я дуже люблю кактуси, як я їх малюю. Вони просто шикардосно у мене получаються. Під номером 2. Вот. Два.
Ну, я нічого не побачила. Під номером 2. Не, вибачте, якщо що, просто я вже наклеїла тут два, але не бійтесь, пакетиків ще багато, не переживайте. Якщо що, я зроблю заготовки ще для тих. Все, давайте відклеюємо. От так от. Блін, так швидко. Вже третій відкриваю. Так, давайте відклеюся. Відклеюся. Ей! Не відклеюся. О, все. Так, давайте ще останній відкриємо. Ой, не останній відкриємо, а останній двохсторонній скотч відкриємо. Тут в мене їх аж 4 штучки, ви представляєте, скільки це? Ех. Давай, яй. Тепер на моєму каналі буде дуже багато розпаковок. Серйозно, я буду кожне відео буде з новою колекцією. Не переживайте. Тільки наступне відео не буде нова колекція. Ну, буде типу нова колекція, але ця колекція я її вже мала. Ця колекція буде називатися «Мої речі в школу», да. Ця колекція дуже прикольна. Це типу я там буду малювати всякі зошити, всякі блокноти, не блокноти, щоденники, пенали і так далі. Ну, все, що треба до школи. Напевно, буде ще якась колекція. Табалапки буде, обов'язково. Табалапки обов'язково буде. Колекція пушини. Колекція мої маркери. Ну, типу мої фломастери. Ну, і купа колекцій. Не буду вам розкривати всі колекції, які я вже придумувала. Будете бачити. А за тим часом я вже приклеїла наш, як він називається? Скейти, господи, я вже забула. Ми вже відкрили дві упаковочки і переходимо до моєї самої любимої розпаковки. І та-да-да-да! Ой, боже, що це? Затупило. Та-та-та-та! Це наліпки Куромі, Мелоді, Сімінароку і Hello Kitty. Да, тут в мене є заготовлені колекції, і там теж по дві наліпки. Але не переживайте, вони не такі агромезні, як, наприклад, скейт і так далі. Ой, ну я попала на сторінку My Melody і Сімінаруку, тому давайте почнемо з Сімінаруку. Клеїмо дві любі наліпки.
Так. О, я хочу оцю My Melody, яка сидить на диванчику. Ось така. Така миленька, прикольна. Все. Клейкаємо. І вибираємо ще якусь My Melody. Ось цю хочу. Зі зайчиком. Ну, дивіться, яка це мімішна. Ну, я знаю, вона вам не була показувати. Ось така з зайчиком сидить. Все, чекай, чекай. Давайте я придумаю кудись місце. Отак, щоб було більше місця. Все, My Melody ми закінчили. Тепер давайте переходимо до Сімінароку. Ну, Сімінароку я вже хочу на тій самій сторінці. Вибираємо ось таку, яка з морозивом. Ой, така мімішна. Так. І я ще хочу собі, давайте повибирайкаємо. А вот, я хочу собі сильно ось таку Сімінароку. Ой, ну дивіться, яка вона бібік. До речі, тут не тільки є ось такі наліпки, що вони через прозрачну невидиму пленку. Тут ще є запасні отакі наліпки. Це називається запасні наліпки. Ну, типу такі, що вони не ось такі, а отакі, типу, біленькі. Це такі запасні наліпки. Я не знаю, я замовила такий зошит, і я щось таке побачила, я не знаю. Все, давайте клейкаємо. Все, My Melody і Сімінароку ми закінчили. Переходимо до самої чорної кольорової сторінки. Ну, не кольорової сторінки, червоної, так скажемо. Тут є Куромі і Hello Kitty. Я тут опять же приклею по дві наліпки. В кожній колекції, наприклад, буде нова колекція, і там буде вже дві приклеєних. А що? Ну, типа нічого. Все, давайте клеїмо Куромі. Куромі у нас буде така манюсінька сьогодні. Отак. Така боже. Вона майже. Що? А, вона, це капелюшок такий манюсінький в неї. А я подумала, це якась цукерка на неї впала. Все, господи. Як я не побачила. І сьогодні у нас буде не Куромі, а надпись Куромі. Ой, боже. Все, да-да-да. Надпись Куромі сьогодні буде. Ну, записка Куромі. Ех. Ну і от на цьому ми закінчуємо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть ідеї на нові новинки і всім па-па!